Слава нації! В ефірі Сашко Добрий, канал Добрий Рембат. Сьогодні спілкувався, мав приємне спілкування з побратимом, що там підказав корисні речі щодо повітряходів. І з-поміж іншого, він, як і низка інших людей, мені сказав, що дивись, я нормально років в цій темі і, чесно кажучи, ніде не бачив і не чув раніше оце, що ти кажеш в одному з відео, так, про те, щоб котлом-підігрівачем, коли грієшся, якщо у тебе масла менше 30 літрів, то запускати мотор тільки або з відкритою горловиною, або через 4-5 хвилин після вимкнення котла підігрівача. Так? І справа в тому, що я насправді багато інформації напаковую собі в голову, вона періодично трохи плутається. От, і тому я далеко не завжди і не в усьому певен на 100%. І періодично повертаюся до джерел, щоб, скажімо так, освіжити дані. І таким чином сьогодні я аналізував літературу, яку має по БМП. Так, значить, дивимося. Бо в тому відео я не додавав скріншотів, зараз покажу все. Це у нас ТО ІЕ, БМП-2, друга частина, який рік? 88-й. О, рік мого випуску. Йдемо 263 сторінка, принаймні в PDF-ці, так. 263 сторінка PDF-ки. І це у нас 261 сторінка виходить. Так, 261. Це у нас тут норми користування котлом-підігрівачем, де, з-поміж іншого, є так, така фраза: в исключительном случае при выходе свечи из строя и отсутствии запасной свечи розжиг котла подогревателя производить с помощью факела с использованием вышедшей из строя свечи согласно пункту 18.2.8. Це дуже мені цікавий момент. Там прописано, що це потребує там високого пілотажу від людей, що це роблять. Там має працювати мінімум дві людини одночасно, наскільки я пам'ятаю. Дуже мені цікаво це колись буде зробити і записати відео, бо я цього ніколи не робив і не бачив.
Але зараз мова не про те. Мова про те, що от тут у нас іде для прекращения работы подогревателя, ля-ля-ля, і от читаємо. Закрыть лючок подогревателя, повернув рукоятку против хода ля-ля-ля. Помнить, что при уровне масла в масляном баке менее 30 литров пускать двигатель разрешается через 4-5 минут после выключения подогревателя или при открытой заправочной горловине масляного бака. От те, про що я казав. Будь ласка, конкретно так, звідки я це взяв і постійно застосовую, коли маю з тим справу. Дякую за увагу і всього вам доброго. Слава нації!